З Різдвом Христовим всіх. Христос народився. Значить, сьогодні проведемо зважування двохмісячних нутринят, які були народжені 6 і 8 листопада. Це від трьох самок. Вони провели в середньому кожна по 7,4. Значить, зараз зловлю від трьох самочок, які привели первими, тому що дві привели пізніше, аж через 20 днів. Тому я відберу зараз 23 найбільших і зважу їх. Так, буду важити, бо не влазять вони всі сюди реально. Кіло 350. Бог його зна, з якого воно виводка. Чи з тих, що так, це самець, це точно старший. Кіло 600. Я думаю, видно. Кіло 600 стандартний. Всіх не ловив, так як не влізуть вони всі сюди, та й мамки там не дуже задоволені. Кіло 580. Також це самець. Чогось дуже багато самців. Я так хотів чорну сім'ю відібрати, чисто чорних. І бачу, що їх не так і багато. Кіло 440. Це самець також. Так. Самка даже. Даже самка. Кіло 440 також. Самка чорнозональна. Йдемо далі. Так, ти хто? Самець. В основному одні самці вийшли. Кіло 420. Я, правда, не ловив. Ну, да й самочки трішки менші, а їх з 20 різницею з інтервалом у 20 днів. Їх можна вже і спутати. Трішечки самки все-таки менші. Так. Кіло 600, кіло 7, майже кіло 700. Кіло 680. Ти у нас хто? Ага. Хто б не був, ну ти вредний. Самець.
Самка. Непогана самка. Кіло. Нічого не бачу. Чи видно, що, чи не видно. Кіло 540. Самочка. Кіло 540. Так. Самець. Кіло 440. Це їм 2 місяці. Кількість народженими 7, 7 і 4. Так, це самка, видно, менше. Кіло 300. Мамки такі не дуже мені дозволяли їх ловити, тому я їх всіх навіть і не ловив. Ну і в баню. Кіло 720. От. Кіло 720. Також самець. Ну, попали мені, таких вибирав, що більшенькі, кіло 400. Вибирав, що більше, щоб не попутати з тими, що народжені на 20 днів пізніше. Також самець. Кіло 500, кіло 500 самець. Так, йди до мене, йди до мамки. Опа! Попаде якесь одне. Також самець. Так, кіло 460. Приблизно всі однакові. І що тепер хочу сказати? Це, в принципі, всі, що я впіймав. Інших не ловив. Самки настроєні до мене не дуже. Значить, що хочу сказати. Ті таблиці, по яких ви дивитесь, середні там кількість народжених 4,7. Хто там порівнює там з СССРівськими таблицями. Ну, хоч від чогось відштовхуватись, звичайно, треба. Там самки кіло 400, самці кіло 700. 1 кілограм 700 грам. Але ж кількість народженими, значить, 4,7. Тут кількість народжених 7,4. Йдемо далі. Мені, як мені, а багато людей не зрозуміє. Значить, коли пишеться, одна нутрія з'їдає 200 грам зерна в день. І далі, ви дивіться, яка нутрія з'їдає. З вагою 6 кг. Якщо це нутрія 4 кг, то вона з'їдає приблизно 150 грам. Якщо ж ця нутрія 9 кг, ну ці самки я не знаю і не важив, в принципі, щас ми одну зважимо.
Якщо дасться. А ну-ка, давай-ка. Ого! Плясать, выходи. І так, маман, 8 кілограм. У 1,5 року. І 2 місяці годуючи. Іди. Так, значить, така самочка буде з'їдати вам, годуючи ще й малих. Ну, не знаю, за 250 грам точно. Тому хто там рахує, от там нутрія там народжує, скільки то. На жаль, не уточнюється, якщо це буде 8 штук, яка їхня вага. Такого я ніде не бачив в різних джерелах в інтернеті. Можливо, хтось десь в книжці знаходив. Ну, я думаю, і там такого ніхто не знайде. Доволі запущена галузь, якій треба не один рік, щоб багато чого зрозуміти і переписати. Можливо, якась толкова людина знайдеться та й напише. Бо ті, хто зараз там чи раніше писав, мене таке враження, що вони просто передруковують, переписують одне в одного, інші фотографії вставляють, та й на тому крапка. Нема зараз такого, щоб якийсь інститут займався, вів зважування в такому плані. Ну, значить, що хочу сказати. Тут лишу самок чорні, мені треба з цієї сім'ї тільки чорні. Я сюди купляв самця з Київської області, тому мене дуже цікавий чорний колір. Виберу з усіх, я чогось думав, виберу з старшеньких, але майже одні самці. Тому буду вибирати вже з усього поголів'я, які старші і менші. Так не бажано, але що поробиш, так вже вийшло. Значить, самки 8 кг 1,5 роки. Може, якась може бути більшенька на пів кілограма, якась може бути і меншенька на пів кілограма. Це таке діло. Я в такому віці і при годуванні малих, в принципі, 7,5 на самку. Нормальна вага. Де були такі люди, нещодавно розмовляв, Катерина, місто Миколаїв, привіт вам. Значить, самки гарні, самець гарний, а малі чомусь народжуваність також дуже шикарна. 10 штук на самку, 10-8, в такому плані. Але малі, замалі, скажімо так. 1 кілограм 2 місяці. Тут, а якщо такі батьки гарні, там 8-8 кілограм і самець 11, то це причина тільки в неправильному харчуванні. Я більших інших причин не знаходжу. Оця вага, яку зараз я показав, кіло 300, кіло 400, кіло 700, в принципі, це така середня, по якій Далі вже буде видно в 3 місяці там. Значить, цей вольєр у мене, ну, скажімо так, буквально ще на 2 недільки і треба вже відсаджую всіх з самок до самця. Тут цей вольєр, як бачите, сьогодні сніг іде. Вольєр пустий майже, лишилось 6 штук. Майже вже всі хлопці замовлені на м'ясо, тому вольєр звільниться через деякий час. І сюди, як я й говорив, пройшло 7 місяців, заселим нових жителів. Так от. Дякую за увагу, будьте здорові.